Векам просимо до королівської лікарні. Ми хотів би вам все показати. Ходімо. Заснована у 1669 році королівська лікарня є однією з найстаріших шкіл пансіонів в Ірландії, яка стала домівкою для 700 хлопчиків та дівчат з усього світу. Коли ви вперше приїздите до королівської лікарні, вам призначають старшого наставника, який допомагає вам освоїтися в новому колективі. На території пансіонату є 10 будинків пансіонів. Ми проживаємо в окремих блоках із шістьма, чотирма і двома спальними кімнатами з окремими ванними кімнатами. На останньому курсі ми переїздимо. В окрему будівлю для випускників там цілодобово працює медсестра, і ми також маємо змогу проконсультуватися щодо методів навчання та професійної орієнтації. В їдальні ми маємо великий вибір страв під час кожного з трьох прийомів їжі. Навіть є страви для спеціальної дієти та вегетаріанські. День розпочинається з короткого босслужіння в нашій каплиці. Заняття розпочинаються о 9 годині. Королівська лікарня є членом Ірландської асоціації керівників шкіл, пишається своїми академічними рекордами та забезпечує широким спектром предметів, включаючи мовні науки, нашу музику. Одна з найкращих шкільних бібліотек в Ірландії, найновіші комп'ютерні технології та сучасні повністю оснащені аудиторії. Академічні результати весь час перевищують середні показники по країні 90% учнів закладу продовжують навчання в університетах Ірландії, Великобританії та Європи. У нас є кілька кімнат для відпочинку, де ми можемо відпочити в гарному товаристві. Ми маємо чудові гурти для командних та індивідуальних видів спорту. Багато наших найкращих спортсменів досягли міжнародного визнання. Школа регулярно організовує спортивні та культурні заходи. Тут кожен знайде щось для себе: драматична, різноманітна музика на будь-який смак, благодійна робота та різноманітні гуртки за інтересами. Королівська лікарня, де традиційні цінності та сучасне мислення поєднуються, створюючи першокласний освітній досвід.